Любі дітки, запрошую вас на заняття з ліплення.
Погляньте на кущі та дерева. Погляньте на гілочки. Поступово на деревах набрякають бруньки, а це ознака того, що вже весна. Малята, давайте і ми з вами допоможемо деревам і прикрасимо гілочки бруньками.
Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого кольору, аркуш кольорового паперу, дощечка. Беремо пластилін коричневого кольору і від великого шматочка відщіплюємо маленький. І скочуємо його між долоньок або на дощечці. Між долоньками в одному напрямку прокотимо легесенько-легесенько наш шматочок пластиліну. І ось така у нас брунечка вийшла. І притискаємо його до нашого з вами листочка, тобто на гілочці. Зробимо ще одну бруньку. Беремо від великого шматочка, теж відчіпуємо маленький шматочок. Скатаємо його трішки і приплющимо. Робимо легенько, щоб не розчавити бруньку. І до гілочки нашої. І так притискаємо. І так можете зробити скільки бруньок, скільки ви забажаєте. Ось так беремо, скатаємо, сплющимо трішки і прикріплюємо на нашу з вами гілочку. Ось так. Дітки, ось така гілочка з бруньками у мене вийшла. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!